Помагати таким якраз у кого проблеми з документами. І сразу сообщим, конечно.
Так, з вами знову Проліска.
Так.
Проліска Альона, нагадайте, як ваше прізвище.
Е, Павловська.
Дуже вас тут це вразило, що це, що сьогодні сталося в Золоті вчора.
Е, Ми були на двох місцях влучання, е, там, де попало в дорожнє покриття, і тут Е, надавали допомогу. Тут зараз надаємо, надали допомогу та поїдемо на іс- інші два місця влучання.
Таке частенько бачила, я хочу просто дізнатися. Такий рівень.
Ну, ми їздимо ж і за, за Осколья, і всі бойові зони, да, тому ми, на жаль, бачимо таке нерідко.
А, ви бачите. Тут е, що людям ви допомогли, скажіть?
Е, Ми разом з координаційним гум- гум- гуманітарним центром надаємо будівельні матеріали для швидкого ремонту житла, щоб люди могли от зараз забити вікна та якось зберегти тепло, яке залишилось в будинках. Та непродовольчі товари це ковдра, термос,
Скажіть, а тут родина дуже постраждала?
Е, В цьому будинку
Оце в цьому будинку. Вирва зовсім поряд.
е, тут практично проживала одна людина. Дітки виїхали.
М.
Дітки виїхали, тому бабуся була тут.
А будинок, куди було пряме влучання,
А пряме де втручання це старий будинок. Старий це не подвір'я, не було нікого.
там нікого не було? Ми просто можемо жахом уявити, якби там просто хтось був. На місці будинку залишилася вирва.
Просто вирва, просто вирва.
Просто.
Люди просто не вижили в цій ситуації.
Е, Скажіть, хто, крім проліски, нам ще допомагав в таких екстрених ситуаціях?
Проліска.
Проліска, крім проліски, тільки проліска.
Проліска. Да.
Озвучте від влади, скільки всього народу сьогодні постраждало, скільки родин сьогодні потребують допомоги.
Е, ну, попереднім підрахунком не менше, наскільки я от об'їхав, не менше 20 будинків постраждалих тільки в Золочеві. Це там, де серйозні пошкодження. Е, І сьогодні зранку працюють всі структури, всі служби, електрики, надаємо допомогу. Те, що є на сьогоднішній день в громаді, і шифер, і OSB, і привезла з собою проліска. Проліска ма- дуже багато матеріалу. Наші волонтери долучені до допомоги.
Місцеві.
Да.
А ти так вже третій раз бачив?
І ще усе, усе летіло.
Так ти тренований, виходить.
А що ж робити?
Будете готові, прикидуйте, коли будемо. Ні, ну в першій половині дня я ж тут, я їду в другій половині дня. Скажете я. А це та хата.
А та хата вже два рази кришу перекривали. Е, вікна, двері, все поміняли, все, спасибо тоді. Та хата. Там зробили.
Вікна це вам зробила е, французька програма була.
Да, да.
е, А, а і дах?
І, коротше, все це французька хата. Да. І дах там перекрили дах.
А то є відновлення було.
Да. Ну я ж не знаю, як воно тут. А, а це, а це тепер і сюди попало.
Ну, по двом програмам, то слава Богу, що вийшло. Таке зараз що то гримить.
Та й зараз зробити ось.
А це у вас на, на другому поверсі будинок, да?
Та другий поверх сюди, да, та можу зайти, зайти, подивитися.
А що там і всередині страшне?
Ну, коротше, я все там повимітав, потім оце все ж побило тут, тут. Всередині такого страшного немає нічого.